А зараз от, хочу вас попросити уявити одну річ. От ви, кожний тут, кожна людина тут сидить талановита, талановита по-своєму. Той гарний батько, та гарна мама, той гарний якийсь там інженер, так, той викладач, учитель. Кожен в своїй справі є маестром. Так? І от що буде, якщо зібрати докупи купу маестрів, так, <laughs> що вийде? Ну, правильно, якщо зібрати якихось, ну, докупи зібрати там інженера, лікаря, там, я знаю, письменника, вийде екіпаж е, плоту Контіки, як вони перепливали з Туром Хейердалом. Якщо зібрати докупи, наприклад, програміста, бізнесмена, поета, козака, ну, організатора спортивних змагань, то вийде не що інше, як Українська національна гвардія. А, <laughs> так, так, вже бачили, серіал бачили, і насправді наша еліта воює на Сході, самі кращі наші хлопці. А якщо зібрати докупи віртуозів, музикантів, які весь час кожен по-своєму, от як перлинка, так? Кожний грав в одному колективі, в другому, в третьому, четвертому. Якщо їх зібрати докупи і послухати, то вийде гурт «Полікарп». Аплодуємо, гурт «Полікарп» на сцені.